Наступне питання – це той пам'ятник, який знаходиться позаду мене. Зараз я хочу запросити до мікрофона Володимира Євгеновича Панченка, який розповість, я думаю, про цей пам'ятник і про все, що з ним пов'язано.
І він керував Біломором, він керував Соловками. На його руках сотні тисяч смертей, життів людських. У мене є така абсолютно конструктивна пропозиція. Я пропоную, щоб ми проголосували, оскільки міська влада паралізована, ми громада. Пропозиція моя така. Ми його не будемо розбивати. Ми його акуратно... Одну секундочку. Очекуйте. Одну секунду. Я ж на громаду пропоную. Значить, ми його акуратненько знімемо. І моя ідея конструктивна полягає в тому, щоб ми за прикладом багатьох європейських країн, зокрема прибалтійських країн, створили в Кіровограді, і це буде перший в Україні музей комуністичного тоталітаризму. Туди можна зібрати, крім Кірова, можна зібрати Уріцьких з Кіровоградської області, Дзержинських, Володарських, Фрідріхів Енгельсів, Карлів Марксів. Знайдемо місце, і це буде музей. Музей пам'ять. Пам'ять нам, нагадування про те, що ми пережили ХХ століття з його тоталітарним режимом.
Друзі, щоб не говорили, що ми вандалізми, що ми щось портимо, що ми пхаємо, розвалюємо тут. Є така пропозиція, щоб зараз загнати техніку і краном зняти цей пам'ятник. Хто за цю пропозицію? Хто проти? Проти? Рішення приймається.